На свято Петра і Павла обов'язково пеклися сирні мандрики. В різних регіонах вони мали різні варіанти, але основною формою цього печива були пампушки з пшеничного борошна, сиру, яєць, масла. А про їхню назву розповідали легенду, начебто коли святі Петро і Павло мандрували світом, їхньою головною їжею були саме мандрики. Після Петра вже переставала кувати зозуля, тому в народі говорили: «Зозуля мандрикою вдавилася». За легендою вона була покарана, колись їй вдалося вкрасти мандрику у святих, і печиво не принесло їй користі. Тепер після Петра зозуля мовчить. У книжці «Звичаї нашого роду» про мандрику написано так. Мандрика – обрядова страва на свято Петра і Павла, кулінарний виріб, що має форму коржика і приготований із пшеничного борошна, сиру, яєць і зібраних під час Петрівки з колотин. Щоб приготувати мандрики для тіста, беремо 100 грамів вершкового масла, це половина пачки 200-грамової. Я його наріжу так ломтиками. Далі беру сметанки, теж 100 грамів. Додаю 70 грамів цукру. І тепер треба добре розтерти. Додаю сюди одне яйце. Знову перемішаю. Додаю сюди пів чайної ложки соди. Її можна не гасити, бо у сметані вона погаситься молочною кислотою. І додаю так само пів ложки солі. Знову перемішаю і буду додавати борошно. Борошна знадобиться 320 грамів. Для тіста це всі інгредієнти, тепер його треба добре замісити. Спочатку це зроблю ложкою, потім руками замісю. Тісто має бути крутеньким, але еластичним.
Далі тісто кладу в холодильник на півгодинки. Його можна покласти у поліетиленовий пакетик або просто накрити плівкою, залишити в мисочці. І так ставимо в холодильник. А тим часом приготую начинку. Я беру кисломолочний сир, у мене упаковка 400 грамова. Перекладаю його в мисочку, додам сюди одне яйце, додам трішки сметанки, 50 грамів десь приблизно, аби начинка була м'якенька. Додам масла вершкового, теж приблизно 50 грамів, можна трішки менше розм'якшеного масличка. За смаком додаємо цукру. 1-2 столових ложки приблизно. Ну, а там дивіться, можна попробувати, скуштувати, якщо не солодке, можна додати ще. Трішечки присолю, щоб не було таким приторним. Тепер все ретельно перемішуємо. Щоб начинка була такою загуслою, додам трішки борошна, 2 столових ложки. Начинку ретельно перемішуємо і залишаємо знову ж таки на 30 хвилин постояти, аби трішки так борошно набухло. Додам до сиру ще пригоршню ягідок, можна малинку, вишні додати і так само розтерти треба. Малинка додає ще такий приємний рожевий колір. Залишаю на 30 хвилин. Далі тісто достаю з холодильника і мені його треба поділити приблизно на 10 частинок. Я розділю навпіл і кожну з цих половинок розділю на 5 частинок. Трішки так розкатаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. І цю половинку так само потім поділю на 5 частинок. Що далі робимо з цими шматочками? Так, мені кожну треба Розчавити ось отакий млинчик, товстенький доволі. Мені треба зробити отут по краєчку бортики. Так, легко защіпуючи, роблю такі собі бортики. Ось, бачите, ближче вам на камеру покажу. Я прищіпую і загортаю, прищіпую і загортаю. Так само, як ви робите вареники, по краєчку защіпую. Ось таке, ніби корзиночка утворюється. В неї кладу начинку. Трішки нагадує ватрушечку, але ж у нас тісто не дріжджове. І кладу на противень. Противень вистеляю пергаментним папером. Ось такі красиві вилежуються зараз на противні. Далі випікаємо. Щодо часу випікання і температурного режиму, це як ваша духовочка пече, самі виставляєте. Я буду випікати приблизно 30 хвилин при температурі 180 градусів. Кожну мандрику я прикрасила ягідками малинки і вишеньки. Смачного і зі святом!